Виключені з військового обліку у зв'язку із досягненням граничного віку перебування на військовому обліку по старому законодавству, тобто до 40 років, не підлягають повторному взяттю на військовий облік і не підлягають мобілізації, окрім як за добровільною згодою. Саме таке судове рішення ухвалив Одеський окружний адміністративний суд 4 червня 2025 року. Зараз граничний вік перебування на військовому обліку – це 60 років. І зараз центри комплектування активно повертають самостійно на військовий облік усіх тих, хто був виключений у віці до 40 років. Але це абсолютно незаконно. І у своєму судовому рішенні суд зазначив, що після виключення з військового обліку особа перестає бути військово зобов'язаною, а тому на неї не поширюється закон про військовий обов'язок і військову службу. Тому така особа не підлягає повторному взяттю на військовий облік, окрім як за власним бажанням. І у цьому судовому рішенні суд зобов'язав центр комплектування внести зміни до реєстру військовозобов'язаних про виключення особи із військового обліку у зв'язку із досягненням граничного віку перебування на військовому обліку. Номер справи 420/60/25. А якщо у вас схожа ситуація, знайте, що суди будуть на вашій стороні.